Попрощалися зі своїми документами, бо букви імені чи прізвища в ай ді-картці не збігаються з закордонним паспортом, дарма. Документи, транслітерація прізвищ в яких відрізняється, у Міграційній службі України вирішили не анулювати. Вони і надалі вважатимуться дійсними.
На сьогодні паспорти, у яких різна транслітерація написання прізвища або імені, є чинними до закінчення строку їх дії.
Нагадаємо, раніше в Україні у випадку різної транслітерації у паспорті для виїзду за кордон та ай ді-картці дійсним збиралися визнати лише останній оформлений документ. Неточності виникли через оновлення програмного забезпечення Державної міграційної служби у лютому цього року, пояснюють юристи.
Документи, які видавалися латиницею до цього часу, вони фактично змінилась транслітерація. Через що виникло частина документів, які видавалися раніше. Ну, припустимо, громадянин отримав раніше закордонний паспорт, потім отримав ай ді-карту громадянина України. Транслітерація різна.
Різницею в літерах скористалися деякі наші земляки за кордоном, аби обійти обмеження на перебування в іншій країні та отримати гуманітарку на різні посвідчення особи. Цим викликали незадоволення європейських чиновників. Про це тринадцятого березня на своїй фейсбук-сторінці написав представник Комітету Верховної Ради з питань правової політики Роман Бабій. Загалом, додав нардеп, закордонні паспорти з різною транслітерацією виявили у тридцяти чотирьох тисяч українців.
З проблемою будуть боротися, але не таким топорним шляхом, як анулювання паспортів. Будуть переконувати змінити документи або просто міняти їх по закінченню терміну дії.
На черговому засіданні Комітету правової політики голова Державної міграційної служби Наталія Науменко зазначила, що процес анулювання паспортів призупинили, а документи, які встигли анулювати, найближчим часом поновлять, повідомив Роман Бабій. Перевірити, чи дійсний ваш документ, можна на сайті Державної міграційної служби України. Це вже зробив юрист Юрій Ночовний.
Сьогодні зранку я скористався послугою е, сайту Державної міграційної служби, де можна перевірити, чи відкликано документ. Зокрема, я перевіряв свій закордонний паспорт, куди вводиться номер документу, і отримав повідомлення, що немає відомостей, що даний паспорт відкликаний чи є недійсним. Тобто будь-який громадянин може скористатися такою послугою і перевірити, чи його паспорт є дійсний на даний момент.
Паспорти з різною транслітерацією визначатимуться недійсними лише після звернення особи за отриманням або обміном документів, пояснюють у Державній міграційній службі.